Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді дивовижне, а саме про те, як можна будувати націю, коли немає власної держави, а довкола велетенські імперії, які, м'яко кажучи, не в захваті від цієї ідеї. Це історія про виживання і творення всупереч усьому. І ось ключове питання, з якого ми почнемо. Що взагалі відбувається, коли культурі цілого народу загрожує повне зникнення? Коли тебе намагаються розчинити, асимілювати, як цьому протистояти? Отже, уявімо собі ситуацію. 19 століття. Українські землі, вони, по суті, не українські. Вони розділені між двома величезними імперіями – російською та австрійською. І це, звісно, стало початком дуже непростої боротьби. Історик Скрипник тут дуже влучно зауважує, йшлося не просто про якийсь там політичний тиск, ні. Під загрозою була сама душа культури. Їй загрожувало повне зникнення через асиміляцію і, знаєте, такий собі відтік мізків, коли найкращі їхали служити імперії.
І ось ця таблиця, вона чудово ілюструє таке собі перетягування каната. З одного боку цілий арсенал імперських інструментів – русифікація, полонізація, цензура, відсутність держави, а з іншого починає проростати щось нове – національне відродження, попит на освіту, своя літературна мова.
Здавалося б, підходи різні, так? Російська імперія діяла напряму, тотальна русифікація. Австрійська ж була хитрішою, вона використовувала місцеві еліти, поляків, угорців для контролю. Але мета, по суті, була одна й та сама – розчинити і поглинути. І от що найцікавіше, цей неймовірний тиск, він не знищив український дух, навпаки. Сталося щось абсолютно парадоксальне, він спровокував неймовірно потужне національне пробудження. А звідки ж узялася ця енергія? Ну, багато в чому її підживив романтизм, загальноєвропейська течія. Інтелігенція почала відвертатися від казенної імперської культури і, знаєте, дивитися собі під ноги, на фольклор, на народні пісні, на мову, якою говорять звичайні люди. І ось це, мабуть, ключовий момент. Перші бої за націю точилися не на полі бою і не в кабінетах чиновників. Вони велися на сторінках книжок, в експедиціях, де збирали народні пісні, культура стала першим і головним бастіоном. Та, звісно, одного ентузіазму замало. Як кажуть, на ньому далеко не заїдеш. Культурному відродженню потрібен був, ну, скажімо так, міцний фундамент – інституції. І наступним кроком стало будівництво системи освіти, причому практично з нуля.
Давайте поглянемо, як виглядала ця освітня система в Російській імперії. Це була така собі жорстка драбина, де кожному стану своя сходинка. Для простолюду основи грамоти, звісно ж, російською. Для дворян – шлях в університети. Система працювала на імперію, а не на місцеву ідентичність. Але навіть у цих, здавалося б, несприятливих умовах починають з'являтися ключові освітні центри – Харків, Одеса, Київ, Львів. Ці університети і ліцеї, хоч і створювалися з імперською метою, несподівано стали справжніми інкубаторами для української думки. І от історія Харківського університету – це просто неймовірний приклад того, як працювала ініціатива знизу. Це не просто царський указ, ні. Це місцеве дворянство, купці, громада скинулися грошима, а такий ентузіаст, як Василь Каразін, усе це організував. А от з Київським університетом історія, скажімо так, набагато цікавіша і іронічніша. Його заснували з дуже конкретною політичною метою. Тобто подивіться на цю цитату. Мета ж прописана чорним по білому. Після польського повстання 1830-31 років імперії терміново потрібен був інструмент для русифікації краю. Університет мав виховувати лояльних до царя підданих. Але, і ось тут починається найцікавіше, сталося з точністю до навпаки. Замість того, щоб стати оплотом русифікації, університет, особливо під керівництвом першого ректора Михайла Максимовича, перетворився на потужний центр саме української науки, історії та культури. Просто вдумайтеся в цю цифру – 88 тисяч! Це кількість книг і рукописів у бібліотеці. Це не просто бібліотека, це був справжній інтелектуальний реактор, який живив енергією цілі покоління мислителів. Добре, інституції є, але ж самі стіни нічого не роблять, правда? Хто були ті люди, що вдихнули в них життя? Освіта породила цілу плеяду вчених, які не просто здобули визнання в Європі, а й створили інтелектуальний авторитет для своєї батьківщини. Тут виник такий собі цікавий парадокс. Імперія, знаєте, з підозрою ставилася до гуманітаріїв, істориків, філологів. А от точні науки – математика, фізика – це було потрібно для прогресу. І це дало шанс таким геніям, як математик Остроградський, або таким універсальним людям, як Максимович, який був і ботаніком, і істориком. І ця цитата з некролога, вона говорить дуже багато про що. Навіть ставши науковою зіркою європейського масштабу, Остроградський не забував, звідки він. І для своїх земляків він був не просто генієм, а й живим доказом того, що їхня нація здатна народжувати таланти світового рівня.
І знову ця дивовижна іронія долі. Створюють комісію, щоб знайти докази исконно русских земель. А вона, сама того не бажаючи, відкопує і публікує величезний масив документів, які кричать саме про українську історію. Це ніби шукали мідь, а знайшли цілий злиток золота.
То що ж ми маємо в сухому залишку? А те, що це був не просто розвиток освіти чи науки. Ні, це було справжнісіньке будівництво нації через знання, через культуру, через створення інтелектуального фундаменту, який, як виявилося, пережив імперії.
І вся ця історія підводить нас до одного, знаєте, дуже важливого питання. Коли офіційна влада намагається щось заборонити, стерти чи переписати, то прагнення до справжнього знання стає найпотужнішою формою опору, можливо, навіть найголовнішою.